сімсот шістнадцятий день в Канаді, тридцяте нуль п'яте двадцять п'яте. П'ятниця, закінчився робочий тиждень, моментально злетів. Ну, роботи було. Було роботи, цілий час, коли щось робиш, час пролітає швидко, тим більше все на одному місці. Е, гарний тиждень, гарна п'ятниця. Сьогодні я займався ремонтом квартири, відновленням. Але, ну що, по порядку. Зранку мене розбудив будильник, не хотілося вставати. Не хотілося вставати. О, перше мене розбудив охоронець. Він подзвонив, каже, у нас тут е, на панелі якась помилка вибиває. На тридцять дев'ятому поверсі, в технічному приміщенні, детектор спрацював, якийсь там fire детектор. Я знаю, що це таке. <coughs> Я кажу, ну окей. Окей, коротше, подивлюсь. І далі ще виробився, доспав ще тих десять хвилин і зібрався. Пішов я поглянув технічне приміщення, пішов, зразу взяв цей детектор, заглянув до комп'ютера і пішов на четвертий, каву собі не робив, бо треба було викрутку, я хотів поміняти цей смок-детектор, щоб закрити то питання. Взяв викрутку, дрельку, там треба від-, відкручувати таку панель спеціальну, і поміняв його. Поміняв детектор, пішов, перевірив, все нормально, помилка щезла, все працює. Е, що, пішов, попив кави. Ні, каву я не пив, каву попив пізніше. Зразу пішов в квартирку до сусідів, ви-, виїжджають, всі наші українці виїжджають, сусіди, і треба їм квартирочку відновити. Я, е, там, це ж там моя стара квартира. Там, де я вішав картини, всякі дзеркала, оце все я повідкручував, зашпаклював, бо я хотів сьогодні зробити. Там я знав, я, я ж поробив, там великі конкретні дири поробив, щоб воно трималось. І ну, на, на такі спеціальні самонарізи. <clears throat> І це все позашпакльовував, бо знав, що треба буде ще раз шпаклювати. Перший раз наніс всюди, пішов, попив кави, попив кави, посидів, вернувся і взявся підготовлювати фарбу. Плюс там треба було щось підремонтувати, дрібнички. Підготував собі фарбу і взявся фарбувати. Ну, не всі стіни треба було шпаклювати, <clears throat> але перекатав я всю квартиру. Про всяк випадок, щоб не було ніяких претензій, нічого мити не треба, все гарненько перекатав. І, і ось так. Е, плюс допоміг вивезти деякі речі, зразу опустили на склад. Пішов в обід, перше пішов поїв, після обіду зайшов на U-Haul, оці рент автомобілів. І І машин нема. На перше число. А перше число це якраз всі заїжджають кудись, то все зайнято. Всі машини заброньовані. Я питаю на інших відділеннях, він каже, ну я подивлюсь, він пошарив по інтернеті, знайшов десь далеко одну машину на другу п'ятнадцять, каже. На другу п'ятнадцять вона має бути вільна, але то не факт. Ну, такий не факт, одна машина це дуже небезпечно. Хтось її не поверне вчасно і, коротше, буду без машини. І вирішив, ні, краще через Marketplace. Вернувся назад, поговорив з Артуром, він там взявся шукати, і йому допомогли. Скинули номер одного перевізника, який має truck, вистачить там ліжко queen, він сказав ліжко queen, воно поміститься. Він закрив, закріпить. Ох. Канатами та й все. Плюс я ж поїду ще. Я поїду ще загружу свою машину, там коробок всяких. Тому буде супер. Все буде добре. Е, ніби так, ніби все. Забув я в туалеті зашпаклювати дірки. І там е, прийшлось мені знімати дзеркало, зашпаклювати. І я феном будівельним під, підсушив, зашліфував, підшпаклював, підсушив і зафарбував. От. Багато в них сьогодні роботи, всі троє там працюють, вимивають. Тому, щоб, бо завтра буде move-out inspection, перевірка, прийдуть і цей. І будуть якісь там висновки робити, їм треба буде підписати, що вони здали квартиру. Я думаю, що вони мають підписатися. Нікого не буде з них трьох, тому вони приїдуть в інший день, нехай підпишуть та й все. А я просто прийду. Вони напишуть, складуть список, що там треба. І все, після того я зразу пішов в ванну. Захотілося мені в ванні полежати, пішов в ванні полежав, відпочив і заліз трохи в комп'ютер, потім знов пішов до них, там треба було Артуру відкрити, опустити ще деякий товар вниз. От, та й все. Буду відпочивати. Зараз хочу щось приготувати, поставив курочку на розморозку. Лапки, ножки з морозилки дістав. Треба то виїдати, куча, куча всього. І цей, щось хочеться. Запечу, напевно, в air fry. Не хрустящіші. Па-па.